У мене гестаційний діабет, і я розповідаю про те, як у мене виявили і з чого все починалося. До речі, вже ці два відео є на моїй сторіночці, можете перейти та переглянути. А зараз я розкажу про те, як я здавала глюкозотолерантний тест. Після того, як лікар-ендокринолог направив мене на здачу глюкозотолерантного тесту, звісно, я передивилася кучу відео в Тіктокі, де я бачила про те, що дівчатка, от, це щось страшне, ніхто не міг його здати нормально, хтось здавав з другого разу, тому що не зміг, і треба було чимось заїдати, запивати, закушувати і так далі. І це розповідала, знаєте, як про щось страшне. Ну, звичайно, я думаю, як же ж я буду? Я ще така трусіха. Я купила глюкозотолерантний тест в аптеці, прийшла в лікарню і почала здавати аналіз. У мене був трьохточковий аналіз. Перший – це я здавала глюкозу на че, потім я пішла, розколотила оцей пакетичок з глюкозою у водичці і випила його на протязі десь п'яти хвилин. Після цього пройшла година, я знову здала кров на аналіз, і знову я почекала, і через годину був останній, остання третя точка і останній третій аналіз здачі крові. Для мене не було, коли я пила цей розчин глюкози з водичкою, для мене не було це щось неприємне. В принципі, я така солодкоїжка, тому коли я його не мішала, я зробила великий ковток і у мене перехопило дух. Все. Я зрозуміла, що треба маленькими ковточками, не спішіть, на це дається п'ять хвилин, і просто потихеньку треба випити цю глюкозу. А далі маленькими-маленькими ковтками я просто допила і далі здавала другий та третій аналіз. Так що, дівчата, якщо ви теж отримали направлення на те, щоб здавати глюкозотолерантний тест, зі свого досвіду можу сказати, що тут немає нічого складного. Просто треба розколотити водички і малесенькими ковтками повільненько на протязі п'яти хвилин просто випийте цей розчин. А далі дивіться по своєму самопочутті. Але якщо у вас все нормально з цукром, у вас буде і нормальне самопочуття.